Для придбання спасіння нема значення якої ти нації, але нації залишаються. Ідентичність національна ніколи не розмивалася ідентичністю релігійною. Римське, мало того, що воно було не юдейським, язичницьким, воно ще й було плюс окупаційним. Смердюча, смердюча тварина. Що фактично всі римські сотники, з якими спілкувався Христос, були євреями насправді. Зрадили Бога, зрадили віру, зрадили ближніх, зрадили свою націю, зрадили свій народ, зрадили свою батьківщину. Люди-грішники, які впали у всі гріхи, які можна тільки впасти. Люди сподівалися, що Христос прийде і врятує їх від римського поневолення. Христос не виправдав їх надій. І він війшов в Єрусалим, щоб його вбили, щоб його розп'яли, для того, щоб бути спасителем нашим від гріха. Але інші питання ми маємо вирішувати самостійно. Спасти себе від панування чужоземного люди мають з Божою поміччю, з Божою силою, з Божим благословенням, але самостійно.